Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини і підсумки тижня. Житомирщина. У сітку єднання вплети оберіг. У Житомирі до Дня Соборності влаштували патріотичну акцію на підтримку Збройних сил України. У середмісті Житомира на пішохідній Михайлівській з нагоди до Дня Соборності України віддачилась патріотична акція «У сітку єднання вплети оберіг», під час якої її учасники разом сплели маскувальну сітку для військових Збройних сил України, повідомляє Суспільне Житомир. Спочатку виступали дитячі та дорослі творчі колективи, і також на вулиці Михайлівській встановили раму з натягнутою маскувальною сіткою завдовжки двадцять п'ять метрів. Мета заходу – показати єднання людей та підтримати українських військових, які зараз захищають Україну від російського війська. Житомирська область увійшла до п'ятірки лідерів за витратами на обладнання для захисту України. Відповідно до інформації, яку оприлюднили у МОН, Житомирська область війшла у п'ятірку областей, де витратили найбільше коштів на предмет захисту країни. У цьому рейтингу Житомирщина витратила тридцять чотири мільйони гривень і посідає четверте місце, обійшовши Одеську, Тернопільську, Хмельницьку, Чернігівську, Дніпропетровську та Вінницьку області. Програма закупівель для предмета захисту країни спрямована на підвищення практичної підготовки учнів. У дві тисячі двадцять п'ятому році громади продовжать оснащувати школи сучасною технікою, аби забезпечити молодь знаннями, уміннями і необхідними для захисту країни та життя в умовах сучасних викликів. У Житомирській філармонії започаткували безоплатні майстер-класи з різних видів мистецтва. У Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера провели вже п'ять безоплатних майстер-класів із різних видів мистецтва. Такою серією занять розпочала свою діяльність мистецька студія «Філ-арт» при філармонії. Ідея творчого виховання і освіти при обласній філармонії її колективі була давно, і лише зараз її вдалося реалізувати. Наразі при філармонії створили мистецьку студію «Філ-арт», тобто філармонійне мистецтво. І в рамках роботи цієї студії артисти філармонії проводять різні майстер-класи, зокрема зі співу, танцю, гри на інструментах та малювання. У Житомирі хочуть збудувати стадіон на понад дванадцять тисяч місць. Проєкт футбольного стадіону в Житомирі буде номіновано в категорії «Будівлі, комплекси та споруди». Серед авторів архітектори Сергій Храпчук, Світлана Нестрига, Віталій Жданов.
Об'єкт розміщений в центрі міста на зручному транзитному сполученні між великими містами. Провівши аналіз попередніх аналогів та дослідивши проблематику подібних споруд, була розроблена концепція стадіону, що базується на взаєморозвитку трьох основних сфер – комерційній, соціальній та дозвіловій. Об'єм споруди поєднує в собі основний блок, що включає спортивне ядро, трибуни місткістю дванадцять тисяч триста місць, віп-зони, приміщення для ЗМІ та укриття, а також комерційні кутові блоки з адміністрацією, магазинами, фаншопом, музеєм та кіберспортивною ареною з можливістю подальшої трансформації. Принцип утворення форми оснований на прямих чітких лініях, що характерні регіональному футбольному клубу, йдеться в описі проєкту. Під час самого проєктування стадіону закладались принципи стійкого розвитку, сучасні технології влаштування та організації поливу, обігріву, дренажу поля, а також застосування системи інсоляції газону з місцями для їх зберігання. Енергоефективність будівлі збільшується завдяки використанню сонячних панелей, повторного використання дощової води та подвійного вентильованого фасаду як захист від перегріву. У Бердичеві відкрили другий центр ментального здоров'я. Особливістю нового центру є використання інноваційних методів терапії, зокрема кімната терапії іграшками, арт-терапія та ігротерапія. Як зазначили організатори, ці методики орієнтовані не лише на дітей, але й на дорослих, адже гра та творчість допомагають долати стрес і знаходити ту саму внутрішню гармонію. У центрі працюють фахові спеціалісти, які готові надавати підтримку мешканцям міста. Також в рамках відкриття відбулися практичні заняття з групової терапії, де фахівці продемонстрували ефективні методи роботи з емоційним відновленням. З присутніми працювали практикуючий психолог, арт-терапевт, психотерапевт, тренер та фасилітатор груп самодопомоги для дорослих, підлітків та дітей. Новий центр ментального здоров'я в Бердичеві – це ще один доказ того, що громада готова реагувати на сучасні виклики, дбати про своїх людей та формувати комфортне середовище для кожного. Рятувальники Житомирщини отримали сучасне медичне обладнання від японських благодійників. Благодійна допомога включає в себе портативний дванадцятиканальний електрокардіограф «Мідас», що є оптимальним рішенням для амбулаторій, бригад швидкої допомоги, стаціонарів, поліклінік і приватних медичних центрів. Його переваги в тому, що він може одночасно реєструвати дванадцять каналів Е К Г. Запис Е К Г відбувається в ручному та автоматичному режимах. Крім того, був переданий медичний прилад «Спірометр». За його допомогою вимірюють об'єм повітря, що надходить з легенів при найбільшому видоху після максимального вдиху і застосовується для визначення дихальної здатності.
У Звягелі поліцейські долучились до занять із подолання стресу. За сприяння Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України та Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» стартувала серія заходів із підтримки ментального здоров'я поліцейських. Під час психоедукаційної сесії під назвою «Дистрес. Самодопомога» учасники працювали різні практичні техніки стабілізації психоемоційного стану. У Житомирі відбувся відкритий чемпіонат області із пауерліфтингу, жиму та класичного жиму лежачи. У Житомирі відбувся відкритий чемпіонат Житомирської області з пауерліфтингу, жиму лежачи та класичного жиму лежачи. Захід зібрав сто двадцять вісім спортсменів із різних куточків Житомирщини. Спортсмени змагалися у різних вагових і вікових категоріях. Наймолодшому учаснику змагань було всього одинадцять років, а найстарший спортсмен народився у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Змагання відзначилися високим рівнем підготовки, що підтвердили виступи титулованих спортсменів. Призери чемпіонату отримали грамоти та медалі від Житомирської обласної федерації пауерліфтингу. Переможці вже розпочали підготовку до чемпіонатів України, які відбудуться найближчим часом. Наступні змагання з класичного пауерліфтингу серед юнаків та юніорів заплановано на березень. Організатори закликають слідкувати за анонсами та подавати заявки на участь. Підлітки Житомира розробили технологічні прототипи на Demo Day. Підлітки Житомира взяли участь у Demo Day інкубаційної програми від молодіжних просторів «Колаба» з фокусом на і стім. Протягом кількох місяців команда працювала над пошуком ідеї та шукала шляхи для її реалізації. Інкубаційна програма – це процес і результат діяльності молодіжних просторів, спрямований на розкриття потенціалу молоді та використання їхніх теоретичних знань і досвіду для імплементації у конкретні рішення. Команда Житомира спільно з працівниками молодіжного простору «Колаба» Тетяною Покровською та Михайлом Нагалевським розробила розумний світильник. Пристрій, створений на базі Arduino, автоматично вмикає світло у темряві або під час відключень електроенергії. Нагадуємо, що в Житомирі працює «Колаба» – молодіжний і стім простір. У просторі молодь може безоплатно освоювати цифрові технології, навчатися та прототипувати свої ідеї, використовуючи необхідне для цього обладнання – лазерний різак, три де принтер, плотер, термопрес. Також у просторі є ві ар-окуляри, настільні ігри та книги, які допоможуть дізнатися більше про підприємство, науку, технології, інженерію, мистецтво та математику.
Спортсмени із Романіва здобули гарні результати зі спортивної ходьби на чемпіонаті України. В місті Київ відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів, на якому Романівську громаду представили чотири спортсмени та здобули гарні результати зі спортивної ходьби. Норматив п'ять тисяч метрів. Серед юнаків Тишкевич Ілля з особистим рекордом здобув друге місце. Цьомик Роман – третє місце. Серед дівчат Рудик Анна виборола шосте місце. Никодюк Івана посіла дев'яте місце. Вітаємо спортсменів та їх тренера Анатолія Сушицького з чудовими здобутками. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Бережіть себе.